Частина два. Отже, сучасна техніка передбачає в те, що ви вже хоч приблизно знаєте, як медитувати, як перебувати в цьому стані прийняття єдності з усім живим. Якщо ж ви повний новачок і попали на таку квантову практику, що відбувається з вами, як зазвичай? Ну, я ж це бачила вже не раз. Ой, а що треба робити? А що це за музика грає? А можна музику поміняти? Що це воно таке? Дайте інструкції. А що, що відбувається взагалі? А чого він мовчить? Або взагалі буває таке, що, наприклад, цілителя чи наставника, інструктора, гуру взагалі немає. Так, наприклад, просто включається ця частотна музика і все. Тобто все, що треба зробити, по суті, для тебе, це бути у цьому стані прийняття і приймати. Тільки людина, яка ніколи, наприклад, не медитувала, їй прийнять важко. Вона не може оцей гул ментальний, який весь час їй там щось ням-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 ням, каже, не може його просто заспокоїти. Вона не може прийняти. Тому квантові техніки, по суті, вони ну, не зовсім для всіх чи що, ну, поки що. <laughs> Поки що, так? Це вже все ж таки, це на мою, на мою думку, можливо, вона не права і зовсім не збігається з вашою. Ну, не всім підходить. Мені так здається, що іноді, особливо коли ми початківець, так, треба почати, можливо, все ж таки з класичної медитації, коли певний голос, там, гід, гіпнотерапевт, шаман, цілитель, магнетизер, ще хтось веде. Так? Він хоча б приблизно для чого вести вас? Для того, щоб ваш отой мозок, слухаючи голос іншого, йшов туди, куди треба, в заглиблення себе, і слухав свою душу. А не думав, що мені сьогодні з'їсти на вечерю, а чи купив я молоко, а завтра до мене прийдуть гості, ой, у мене проблеми на роботі, ой, чогось печінка схопила, а діти мене там не слухаються, а собаку ще треба вигуляти і тому подібне. Тобто, щоб не було оцього шуму, голос вас заводить всередину себе.
Звичайно, сучасні цілителі часто все ж таки поєднують, так? І вібраційний ряд, наприклад, музичний, чи там бубен, чи е, чаші, так? Тібетські, наприклад, чи кристальні, а, і намалюють символи, і використовують магнітизм, і промовляють код, або співають мантру, або певну молитву читають. Вони різні бувають, не тільки там, наприклад, релігійні. Так, ті, що не релігійні, в нас прийнято називати, наприклад, заговір, так? Але це не обов'язково заговір. Або там викликати, наприклад, якусь стихію, чи духів, чи а, там янголів, так? Тобто вже оце поєднання всього-всього-всього на е, сучасному етапі енергетичному розвитку цього всього і нейронаук дає можливість оце все-все-все поєднати, щоб людині взяти так і дуже сильно допомогти. Але є одне але. Якщо людина не готова. Але якщо вона хоче, якщо вона хоче, вона буде працювати над собою, вона буде стежити і за своєю гігієною, і за те, що вона їсть, що вона споживає, що вона слухає, що вона читає, що вона каже, що вона відчуває, працювати зі своїми проблемами енергетичними, фізичними, психологічними, на всіх рівнях, так? Буде весь час чомусь навчатися, культивувати в собі такий хоча б нейтральний або позитивний такий настрій, тобто брати на себе свою відповідальність, так, за прийняття своїх рішень, за сказане слово, за зроблене діло, за кожну емоцію. І якщо, наприклад, там десь якийсь негатив чи щось пішло, там слово якесь сказано не таке, чи накричали на дитину, так, то вона зразу це усвідомлює, так, щось пішло не так, одразу попросила пробачення щиро, так, послала добру прекрасну молитву, наприклад, чи енергію, благословила, наприклад, того, на кого оце все вийшло. Зрозуміла, наприклад, чого, так, воно до неї прийшло. Цю ситуацію, можливо, якось опрацювала, наприклад, за допомогою техніки хопономо, чи за допомогою інструментів. Тобто людина живе усвідомлено, вона бачить, що вона зробила щось те, що вона не мала зробити, вона зразу це і вирішує. Але з такою самоповагою, відповідальністю, з любов'ю і милосердям до себе і до тих, хто став або причиною, або <laughs> наслідком вже, так?
хто прийняв на себе цей негатив, вона вміє зразу, якщо вона створила якусь кармічну ситуацію, зразу її виправити. Якщо людина живе в такому усвідомленні і робить все від серця, правильно, це не зовсім те слово, щиро, щиро, щиро усвідомлено. Бо правильно це така у всіх своє правильно, так? <laughs> І добре, і темне також у всіх своє. Це дуже такі терміни все ж таки філософські, індивідуальні. По зову свого серця, так? Те, що от відчуваю, так як воно має бути справедливо, коректно, нормально для усіх, не тільки для мене, а й для моїх оточуючих. Тоді все піде швидше. Звичайно, об'єднуючи, наприклад, читання молитв, читання кодів. От що зараз дуже класно, так, що ми коли об'єднуємо це все, щоб зробити великий прогрес, піти глибше, піти далі, ми скорочуємо час на всі ці практики насправді. Тобто, якщо раніше нам треба було годинами сидіти там, молитися чи медитувати, то зараз часто достатньо сказати код, послухати певні частоти, так? І ми вже в цьому стані. І не треба навіть нікуди йти, ні в кого просити там допомоги, чи якщо немає, наприклад, грошей, так, не треба нікому платити. Це зараз все доступно. Найбільша, напевно, проблема сучасної людини – це знайти отой спокійний момент, коли ти можеш бути наодинці з собою і піти дійсно всередину. Тобто, щоб ні зовні тебе ніхто не відволікав, я знаю, як це важко, ем, ні внутрішньо, так? Тобто зупинити весь діалог внутрішній і піти всередину себе і отримати необхідні відповіді. А вони завжди є, вони завжди присутні. І кожного разу просто дивуюся надзвичайній синхронності, цим прекрасним відповідям, які приходять просто ні звідки, просто ні звідки. Навіть з таких джерел, яких ти от просто зовсім навіть не очікував, навіть туди не дивився, а вони приходять. Тобто культивувати в собі також кожен день оце прийняття, оцей стан. І насправді оці всі-всі-всі техніки, як би ми їх не називали, молитвений стан, транс, гіпноз, так, медитація, візуалізація, вираження наміру, що там ще, дихання, так, Це все про одне і те саме, просто різними методами. Комусь треба, щоб був динамічний рух. От їм підходить танець, і він входить в цей стан. А комусь рухатися взагалі не подобається. Йому треба сісти, щоб ніхто не заважав, ніякий звук, нічого не потрібно, і просто концентрується на серці, на диханні, і він вже всередині, і вже в цьому стані. Комусь треба обов'язково прочитати молитву, комусь треба обов'язково бути, наприклад, на природі, відчути єдність. А комусь абсолютно все одно, де він, з ким він, що навколо нього. Він просто сказав собі код, чи намалював собі певний символ, чи дістав свій амулет, чи руну, і на свічечку, наприклад, подивився, чи призвав якусь стихію, чи елемент природи, чи духа, і він вже з'єднаний, і він вже отримує інформацію, відповіді, зцілення і тому подібне. До речі, треба собі дозволяти це зцілення, дозволяти отримання відповідей. Ми часто самі себе блокуємо. І, звичайно, кожен день працювати на відкриття наших каналів. Так? Що давати? Давайте вам сьогодні, от прямо зараз, і дам невеличку практику, щоб а, трошки піти далі. А, ну, давайте, наприклад, будемо ще більше працювати з нашими ручками. Так? Пам'ятаєте, по-моєму, це було відео спілкування з нашим янголом-охоронцем. Я вам казала, що можна отримувати так не тільки тілом, так, ні, а і нашими руками. Будь ласка, це вам сьогодні вправа, і це якраз буде чудовий розвиток для наших каналів сприйняття, які у нас знаходяться в ручках. Давайте зараз проголосимо коди. Я люблю коди. Стайна, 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 літме, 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 літме. Угу. Запрацювало. Ваш код. <laughs> Так, мене вже, <laughs> мене вже відповідають. Наприклад, коли вам нажимають на праву руку, це так, коли ви відчуваєте на лівій руці, це ні. І хочете поговорити з вашим янголом-охоронцем, з душею, з чудовою світлою присутністю, яка до вас прийшла. Наприклад, телепатично ви ще нічого не чуєте і е, не бачите, так? І не чуєте вушками. Але ось таким чином можна отримати відповідь. І ви починаєте, наприклад, там, давайте хай буде янгол-охоронець, так, чи ти присутній. І от в мене зразу все пішло. Дуже сильно е- Коле, такі, ніби як коліки. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. До речі, хочу що сказати, що воно йде не зразу. А, от якщо тіло у мене зразу пішло відповіді так чи ні, в перший же день, то з руками в мене було, напевно, ну, років два я працювала. Тобто не думайте, що якщо у вас зараз не виходить, чи десять разів ви спробували і не вийшло, що воно отак. Ні! На це потрібен час. Знайте про це. І от е, який момент, що крім того, що потрібен час і практика, я пам'ятаю, що так я дуже гарно відчувала на правій руці, а ні на лівій якось воно, ну, не завжди ясно було. І я так намагалася переформулювати питання, щоб були більше відповіді на так. Але одного разу я відчула, що моя відповідь «ні» не в моїй лівій руці, а на моєму великому пальці нозі, ноги. А потім було на лівій частині підборіддя і таку сюди йшло. Тобто я зрозуміла, що я зосереджувалася лише на руках, а насправді відповідь може бути на всій, наприклад, лівій частині мого тіла, будь-де, або на правій. Тобто не обов'язково це можуть бути руки. До чого я вам це кажу? Що якщо ви нічого не відчуваєте, то просто зосередьтеся на всьому тілі. Відповідь обов'язково приходить. І, можливо, вона не приходить вам в руки, а приходить в вухо, приходить, <laughs> не знаю, там в щоку, так, чи в ляшку, в коліно. Це може бути у кожного своє. Тобто, не дивлячись на те, що я вам кажу, відчуваємо руками, бо це такий код найрозпоширеніший, все одно відповідь може бути будь-де. Відчувайте, практикуйте. У нас у всіх це все є, ми всі здатні, принаймні відповідь так і ні отримати. Спробуйте, будь ласка, і напишіть мені, чи у вас вийшло. Дякую. Бувайте!